На пора для українжи, не пора, не пора, не пора, за невіла сіли союб і люби. Франка і внук Петра Франка запрошуємо. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Я сьогодні щиро вітаю усіх тих, хто тут зібралися, для того, щоб зібрати необхідний автомобіль для воїнів. Ви знаєте, усі століття війську воювали і хлопці і дівчата. Ті, хто пам'ятають Першу світову війну, ті знають, що там була. Просто я так в той час довелося і був знайомий з нею. І з тими, хто і в другій світовій війні також дуже багато дівчат. Ich bin hier Мама теща так казала. Дивищи, ваш який був хороший зятя. Каже, мама, мало того, на пам'ятнику як тещі поставив то написав любимій тещі від любимого зятя. Каже, ей, бо що то був на правду хороший хлопак. Кажу, так, мама, але там на тому пам'ятнику ще дрібносенькими буквами написав. І що він там написав? Кажу, написав мамо, вам спокій і мені спокій. Знаєте, що вона мені сказала Івась, але то був дурний хлопак. Ну ви ж що я щойно хвалили.